Оптимізація чи скорочення? У Чернівцях планують оптимізувати пологовий будинок на Рівненській. Медичний персонал в один голос каже, це знищить статус лікарні та безліч робочих місць. Тим часом керівництво закладу запевняє, зміни не вплинуть на якість надання послуг. Нині дана ситуація стала однією з найактуальніших питань у сесійній залі. Чи підтримав депутатський корпус медичних працівників? Дивіться далі.
Оптимізація чи скорочення? У Чернівцях планують оптимізувати пологовий будинок на Рівненській. Лікарі розповідають, працювати в таких умовах фактично неможливо.
Це розпочалося тридцятого травня, який видали наказ по скороченню на нуль двадцять п'ять ставки ті лікарі, які працювали на нуль сімдесят п'ять, і ті лікарі, які працювали на нуль п'ять ставки, їх перевели на нуль двадцять п'ять. При тому, при всьому, що всі навантаження виконують на сто, майже на сто відсотків всі. Всі шістнадцять лікарів. Всі шістнадцять лікарів жіночої консультації і лікарі стаціонару. Но ми не зможемо просто надавати таку медичну допомогу в такому обсязі, який ми надавали на нуль сімдесят п'ять ставки. У нас буде обмеження часу.
Лікарі попереджають, зменшення ставок означатиме зменшення часу на пацієнток, гіршу якість обслуговування і появу черг. У гінекології, де потрібно мати час, тишу і турботу, такий темп просто згубний.
Нам сказали, ми не заробляємо. Має бути кількість людей в два рази більша, ніж зараз ми приймаємо. Тобто на одну жінку в нас має бути дванадцять хвилин, щоб ми могли, щоб нас не скорочували. Я не розумію, як можна прийняти ту кількість людей за дванадцять хвилин, щоб було качественно повністю розглянути всі скарги людини самої, є з кровотечами, є з порушенням. Є жінки, які в віці, які з опущенням, яка як кукурузка бідна, як капуста роздівається, ми поки її на крісло, то за, це час.
Однак йдеться не лише про пологи. Пологовий на Рівненській – це порятунок для жінок усіх вікових категорій, особливо для тих, хто не може дозволити собі приватну клініку.
Це не тільки вагітні, це маса гінекологічних жінок. І якщо нас зараз скоротити отак, як цей, то гінекологічні жінки, у нас вже жінки по два, по три тижні не можуть записатися, тому що не вистачає часу для того, щоб прийняти цю жінку. Якщо ще в нас заберуть, то вони будуть чекати так, як за кордоном.
Тим часом жінки, чиї долі залежали від цієї лікарні, не стримують емоцій.
У нас місто розбудовується, подивіться, вся Сторожинецька, новобудови ростуть як гриби. Місто розвивається, Відкриваються у нас магазини, салони і тому подібне. Тобто місто живе, люди живуть, діти народжуються.
Чотири рази мене в цьому роддомі, мене спасли, мене і мою дитину від смерті. Слава Богу, дякую цьому роддому, тільки цьому роддому. То, що мой ребенок сейчас живой, здоровий. Тут саме краще, вот що вам скажу, цей роддом самий кращий, цей роддом, самі кращі лікарі. Вони, знаєте, скільки життя спасли не тільки мені.
А разом із лікарями підуть і пацієнти, бо в жіночі консультації пацієнтка йде не в установу, а до лікаря, якому довіряє, кажуть лікарі.
Якщо нас скорочують, а я, до речі, самостійно вирішила, що я йду на півставки, то статус лікарні буде набагато нижче, тому що дуже багато лікарів, які працюють стільки років, вони мають статус лікаря, відомий статус лікаря. Тобто будь-яка вагітна, яка стає на облік, вона йде за лікарем.
За словами керівниці лікарні Світлани Сердюкової, дана оптимізація не вплине на якість надання послуг.
Таким чином можна перерозподіляти персонал між різними структурними нашими підрозділами в нашій же лікарні і не позбавитись персоналу так, щоб вони опинилися зовсім на вулиці. Тому таке рішення прийнято. Якщо в одному структурному підрозділі, а в частності, в, зокрема в пологовому зараз навантаження менше, і воно не сьогодні стало менше, воно продуктивно щорічно зменшується, і перспективи, те, що в цьому році або наступного року раптом збільшиться народженість, поки що такого немає. Після всіх оптимізацій потужність закладу не зменшується.
Нині на сесії міської ради фахівці відділення жіночої консультації звернулись до депутатського корпусу.
Звертаємося і пацієнти цього закладу, звертаємося до вас із занепокоєнням в зв'язку з тим, що від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року прийнятий наказ номер сімдесят шість К, яким передбачено скорочення штатної чисельності медичних працівників нашого відділення, і нас попередили про звільнення і зміну істотних умов праці.
Депутатка Чернівецької міської ради від партії «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк запропонувала призупинити дію всіх наказів, які видала очільниця лікарні Світлана Сердюкова.
Ми категорично були проти закриття чи реорганізації, чи скорочення пологового будинку. Сьогодні ми будемо голосувати за слідчу групу, допоки не буде висновок цієї слідчої групи призупинити всі її накази, які вона дала, чи то про скорочення, чи то про реорганізацію, переведення і таке інше.
Я думаю, що єдине правильне рішення, яке ми зараз можемо прийняти, це дійсно зупинити те рішення керівника закладу Середюкової, яка, наскільки мені відомо, нещодавно обійняла цю, цю посаду, і це Так, це комунальний заклад, власником є міська рада. Після того, як буде створена комісія відповідна і залучений і депутатський корпус, і, і мешканці нашої громади, жінки, які обслуговуються в цьому пологовому будинку, і лікарі, ми тільки разом і спільно, до речі, це гасло нашої міської ради, зможемо прийняти єдине правильне рішення.
Внести проект рішення щодо створення тимчасової контрольної комісії по пологовому будинку. Прошу керівників фракцій надати кандидатури для того, щоб ми якомога швидше приступили до роботи.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за створення слідчої групи та призупинення дії наказу.
Внести е, пункт призупинити е, рішення наказу номер сімдесят шість К від двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, яким передбачено скорочення штатної чисельності медичних працівників.
Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Максим Демко, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.